Друзі, тенісний прогноз Женева. Женева ATP 250, чоловічий теніс. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись. Саме до цього чудового швейцарського міста ми з вами завітаємо, хай ненадовго, дуже буду лаконічним і коротко виложу свої пропозиції, а у мене їх всього лише дві. Я взяв два матчі. Так, ви запитаєте, чого я не в більш рейтинговий турнір заглядаю, по-перше, в Гамбург, а спочатку в Женеву. Мабуть, тому що досі ще граючий і жива легенда Нолі Джокович приймає тут саме участь. Я поважаю цього тенісиста. І я думаю, що саме з Женеви вирішив розм'ятися, який сам про себе казав в інтерв'ю, що я дуже мало часу провів на ґрунті перед відповідальним і дуже знаковим таким турніром ґрунтовим, як відкритий чемпіонат Франції на кортах Ролан Гаррос в Парижі. І Новак сказав, що мені треба більше приділити уваги ґрунту і не обов'язково топовим турнірам, як ви і бачили, да? В Мадриді і в Римі. А саме ось таким трішки нижче рангом, але турніри, які також викликають інтерес. Погодьтесь, в цьому році, як ніколи, Женева зібрала непоганий такий чоловічий склад в тенісі. І Фучович непоганий спаринг-суперник для Джоковича, для того, щоб остаточно відповісти на питання, чи є ще порох у Нолі в пороховницях. Я вважаю, що є. Дивіться, колись 2 роки тому назад в одній 32-й на кортах Ролан Гаррос відкритого чемпіонату Франції Джокович зустрічався з Фучовичем. Це була єдина зустріч на ґрунті з угорцем. І тоді були проблеми у першому сеті. Ну як проблеми? Дійшли до тайбрейку, і тайбрейк виграв Фучович. Так, 7-6.
Далі, звісно, Джокович взявся за справу 6-0, 6-3, довівши до перемоги на свою користь. Тому я вважаю, що саме Фучович буде непоганим спарингом для Джоковича в плані перевірки своїх сил перед Ролан Гаррос, перед другим вже турніром Великого Шолому. Я вважаю, що Джокович в порядку. Навіть не дивлячись на перебинтовану ногу, пам'ятаєте, рік назад він так само виходив з перетягнутою ногою. В районі трішки вище коліна, коліно і трішки нижче коліна. Була перетягнута ось ця навколоколінна область на нозі. І я вважаю, навіть не дивлячись на це, Джокович має швидко і впевнено перемогти Фучовича, тим самим доведе, що отой перший сет 2 роки тому назад, то була випадковість. Я вважаю, що хай трошки авансом, але я зробив правильно, що взяв і зарядив на Джоковича 2-0 по сетах. 1,76. Ну, також я, щоб уже було не скучно одному прогнозу, я взяв іще й впевнену перемогу Магача, явного такого ґрунтовика, проти Норрі, трав'яного спеціаліста, який душі не чає, як то кажуть, на трав'яних покриттях і чекає Уімблдона. До речі, якраз таки єдина зустріч між Норрі і Магачем була на Уімблдоні 2 роки тому назад, трошки менше, але майже вже 2 роки. Тоді Норрі переграв Магача. І це була єдина зустріч взагалі на всіх покриттях. Тепер Магач хоче показати, що на ґрунті все ж таки він сильніший, і не просто так Магач займає 21-шу сходинку рейтингу, а Норрі 90-ту. Пам'ятаєте, були такі часи, коли Норрі навіть грав на ітоговому турнірі року. Нагадайте, який це був рік. Чудово буде узнати, чи хтось з вас пам'ятає.
Отже, Магач, я беру впевнену перемогу за форою мінус 2,5 за геймами. 1,89 коефіцієнт. Та і якщо ви забудете, то завжди можете освіжити пам'ять, зайшовши до нашого телеграм-каналу, який називається так само Майстер-клас. І там ви будете першими знати про мої прогнози, тому що я спочатку там публікую їх, а потім готую відео вже тут на YouTube. І ви будете заощаджувати, економити 5, а іноді навіть і більше хвилин вашого особистого часу. Дякую, що завітали. Посилання до телеграм-каналу у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. <clears throat> Приєднуйтесь, ласкаво просимо. До речі, там само ви знайдете посилання на всі мої соціальні мережі. Буду радий, хто приєднається. Дивлюсь я всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас. Ваші вподобайки, коментарі – це сама потужна мотивація, головний стимул і найважливіша підтримка. Дякую всім. Слава Україні! Скорішої перемоги нам над рашизмом, друзі! Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!